Доброго вечора, мої дітоньки, Ігорьок, Марта, Міша. Доброго вечора, моя родиночка. Виздоровлюйте. Казочка на ніч. Було це, де з роду віку цього не було. За сімома країнами, за океанами, за морями жив був один король. Та такий злий, що люди жахалися його імені. Тільки но король чхне, як звідусіль про це по всій країні розносять вершники на прутконогих скакунах. Якщо хтось не сказав на здоров'я, то його зразу карали. І от усі бажали йому здоров'я. Лише один убогий пастух, ну, бідний, мовчав. Схопили його і привели до короля, щоб той вчинив над ним суд суворий. <clears throat> Та хоч як наказував, як погрожував король, пастух не хотів йому сказати на здоров'я. І зрештою поставив королю таку умову. Він побажає йому здоров'я лише тоді, коли віддасть король за нього свою дочку заміж. А хлопчина той був бідовий. Королівська дочка йому сподобалась. Але ще й інше мав на думці він. Добре було б правити цією державою замість цього короля і справи повернути на свій розсуд. Юна королівна охоче б вийшла за пастуха. Хлопець він був показний, розумний, очі в нього були сяяли, <laughs> мов зорі. Але король не давав згоди і придумав, як пастуха покарати лютою карою. Наказав він своїй варті кинути його у в'язницю, а потім до білого ведмедя, щоб той його з'їв. Варта так і зробила. Проте тільки-но побачив медвідь хлопця, побачив очі його, мов зорі, одразу почав лащитись до нього і лизати йому руки. Вранці варта побачила, що пастух живісінький грає собі на сопілці, а ведмідь коло нього пританцьовує. Навіть сам король прийшов на таке чудо подивитися.
Але дочку свою він все-таки не хотів віддавати за пастуха і придумав для нього іншу кару, лютішу. Наказав варті кинути його у темницю до їжаків. Не боюся я хоч сто смертей, сказав пастух. Здоров'я не побажаю, поки не віддасте дочку за мене вашу. Кинули його в темницю до їжаків. Отаких. Які вони там їжаки з колючками. Hedgehog <clears throat> англійською. Але їжаки тільки подивилися на його очі <laughs> і вже не займали його. Отакі очі були, як у Мартуськи. А пастух витягнув свою сопілочку, заграв, і їжачки собі танцювали до ранку, аж поки на зміну не прийшла нова варта. Знов покликали короля. Він дивився вражений, а втім, не бажаючи віддавати дочку за пастуха, наказав кинути його в яму з гострими палками. Не боюся я і страшних палок, відповів пастух. Однаково не побажаю здоров'я, поки не віддасте за мене дочку свою. Повели пастуха й кинули його в яму на сотню гострих колів. Але й на цей раз нічого з ним не сталося. Очі пастухові освітили темряву. І, падаючи, він проскочив поміж всіх гострих клинків. Упав до дна ями і навіть не забився. Вранці він вже сидів на краю ями і грав на сопілці. Король зрозумів, що пастуха здолати нелегко, і тому надумав нову хитрість. Він наказав запрягти коляску, сів у неї, поряд посадив пастуха. І коні мчали, як вихор. Раптом вони під'їхали до срібного лісу. От що, сказав король, я подарую тобі весь цей ліс, як тільки ти скажеш на здоров'я. Е, не скажу я цього, уперто відповів пастух, доки не, по... не віддасте за мене дочку свою. Помчали далі. Під'їхали вони до золотого замку. Каже король, я подарую тобі... Ой, я подарую тобі золотий замок, якщо скажеш на здоров'я. Не скажу я і цього, і тепер. А скажу лише тоді, коли дочку за мене віддасте.
Добре, сказав король розпачі. Що ти вдієш? Нехай буде твоєю. Повернулись вони до палацу, і король послав гінців по всьому світу, по всім країнам, запрошуючи гостей на весілля до своєї доньки з пастухом. І справили ж тоді бенкет на всьо, на весь світ. Спершу дали м'ясо з хріном. Та хрін був такий міцний, що король чхнув, бо аж очі засльозилися. Та так, як ніколи не чхав. На здоров'я, на здоров'я, вигукнув пастух, і всі разом з ним. На здоров'я, на здоров'я, на здоров'я! Все ще вигукував пастух, хоч гості вже давно мовчали. Так вигукував він, аж поки гості на бенкеті не почали сміятися. І король не закричав: «Та годі! Годі вже!» Але пастух не вгавав. На здоров'я, на здоров'я, на здоров'я! Перестань галасувати, сердито намагався заткнути його король. Візьми половину мого королівства, тільки не галасуй. Да візьми вже все, вигукнув король. І пастух замовк. Народ одразу ж його коронував, і дружина його, виходить, стала королевою. І, можливо, вони й досі ще царюють. Хто знав? Отака ось казочка. Гарного вам солодкого сну. На добраніч. Па-па. Люблю вас дуже. Скучаю. Цьомкаю. Пока-пока.